Вітання всім! У нас черговий турнір. Це кривава битва на четвірках без червоного кольору. Поставив я в оборону Шархая, нарешті я його дочекався. Довго хотів він, щоб він мені випав. Незмінно Кіпріота, Лісю поставив е, з Кедманом розрахунку, що це просто щоб бафи не знімалися Шархаєві. Ну, а Кедман, тому що друїд, у нього є корінчик, це без лікування, можливо, можливо, це мені чимось допоможе. Так, оборона. Поки ніхто не нападав, давайте понападаємо ми. Два лікарі. Ну, з неприємного цар, напевно. Да і грех. Кровотеча, лікуватись нема чим. Так, будемо міркувати, кого, кого ми будемо брати в бій. Візьмемо Лісю, тільки перевдягнемо її. Візьмемо Шархая. Так, кого ще взяти? До прикладу, Кедман. Можна ніби ось цього взяти, він все-таки дасть просто захисних слизняків. Але нічого робити не буде. Поставить липучість. Кедмана плюс-мінус так само життя, але він хоч лупане. Давайте, напевно, так спробуємо. Ходімо. Використовувати Шархая буду без костюмного, адже в безкостюмному на першому заряді він дає сильніший баф. Тому, напевно, я Лісю не перевдягнув. Тому, хотів сказати, я, напевно, буде доречніше лишити його в такому. Так, добре, Лісю не перевдягнув, це дуже погано, адже тут щитки Голді, вони неприємні. Неприємні тому, що мені не, мене не буде працювати нормально фіалар. Та й контру мені потрібно буде чимось диспелити. Один Кедман, якщо не буде камінчика, то це так собі диспел. Так, вмикаємось. Давайте спробуємо влучити в царя і познімаємо це все. Так, один хід почекаємо, нехай потруяться трішки. Так, ще грех не зарядився, тому чекаємо. Тепер прибираємо його. Добре. Так, давайте приберемо, напевно, зайвий камінчик.
Ну і зробимо ось так під бафом. Повинно нормально влетіти. Качур, шкода, не хоче битися в контру, ну і нічого страшного. Давайте лісю, фіалар. Чудово, лишається одна азмія. Так, рухаємось далі. Новенькі. Ламентія. Божевільна. п'ятнадцять одиниць божевілля у цілі ворогів поблизу. Цілі вороги поблизу на протязі чотирьох ходів отримують шкоду прокляття. Це погано. Так, ну добре, точно перевдягаємо Люсю. Ну, йдемо так. Лікарів же ж не понабираєш на такий турнір. Давайте ось непогане комбо. Тільки воно, воно то ніби й непогане, але погано, що не нашого кольору. Сині, червоні. З цього всього мені нічого не потрібно. Давайте хоча б зелену трійку зробимо. Зробимо кристал. Так, давайте прокидати зайве. Кристалу мені вистачить, тому прокидаємо його. Блокувати ми, напевно, будемо там міль, можу ухилитись. Давайте, напевно, краще ось так знімемо мегаміньйона хоча б. Якщо ми знімемо мегаміньйона сюди і будемо бити фіаларом. Прокинемо зелений. Так, потрібно зробити так, щоб дотлів грех. Чудово, він зникне. Ну, ось так. Так, не вистачає дещиці вісімдесят шість. А прокинути ніби й немає чого. Є зелений кристал.
Давайте, напевно, ось так зробимо. Підтягнемо фіолет, фіолету йому точно повинно вистачити. Добре. Ну і там, наскільки я розумію, це розподілення. Це вже не загрожує. Хоча потрібно, хочу я цього чи не хочу, напевно, потрібно ламати Шархая, адже він щось взагалі бідовенько себе почуває. Хоча це ж турнір без лікування, тому немає його чим підстрахувати. Так, Анабель просто буде псувати настрій, буде знімати нам посилення. І Мелендор. Ну так і їдемо, ніби два лікарі. Хоча я не сказав би, що це дуже така якась проста оборона. І з камінцем біда. Давайте десь тут. Кедмана не хочеться часто заряджати, адже може вилізти боком. Він он вже собі камінці, корінці понаставляв, корінці по шістсот. Прибираємо жовті. Добре, що він не зарядився. Перевіримо, чи заблокується скло. Заблоковані всі. Спробуємо влучити. Влучили, але шкода, що ядро не лягло. Ядро тільки на Анабель. А, не тільки на Анабель. Ну і добре. Давайте ось так підуть червоні. Можливо, там щось піде, підійде нашого кольору. Ну, не чіпайте Анабель, мені потрібно, щоб ядро пропрацювало свій термін. Грім буде бити, тому ось так. Так, я Кедмана не добираю при любих, тому, напевно, прийдеться бити Чао. Я вже двох втратив. І камінця щось не густо. Ну, мені потрібно не прокидати під Кедманом, але, як ви бачите, тільки й лишається, що під ним прокидати. Давайте жовті. Контра йому байдуже. Давайте десь тут обережніше, добре. Тут просто купа не нашого камінця. Мелендера забрали, ніби приємно, але ж який в цьому сенс?
Непогане комбо. Взагалі чудове комбо. У нас же ж також є наш кедман, який ставить собі корінчиків. Давайте ось так. Чудово взагалі. Ніби було все так не дуже весело, а потім одне хороше комбо. І перемога. Їдемо далі. Кедман. Два Водлза. Ти хто? Швидка, двісті вісімдесят, двісті вісімдесят відсотків цілі і незначний поблизу. Ага, вона змінює, не можна їй різати броню. Ну, не тільки броню, вона просто буде заміняти бафи. Біда в тім, що якщо я зараз візьму Шархая в Кіпріота, то я можу розбитися повністю. З іншої сторони, мені кого взяти? Когось в жовтому кольорі, то я і так тоді розіб'юся об Кіпріота. Давайте спробуємо перший мій вихід Шархаєм в Кіпріота. Чому ж так все не надто добре з полями? Давайте заберемо фіолет, підтягнемо жовтий. Трійка жовта є, це добре. Зелений кристал взагалі не добре. Ну і контраст, звісно, тим паче не добре. Але Кіпріот, я рахую, безболісно зник. Прийдеться прибирати зелений. Поле не надто приємне, якщо чесно. Лісю? Да. Так, знімемо контру, приберемо м'ягача. Зараз поки буду чекати, щоб спав Водлс, то зарядиться і інший. Добре, давайте ось так хід. Ось так. Ось так. Але я все одно не встигаю. Водлс зарядився. Синій. Рано чи пізно піде. Давайте поки... Ой, ну я не побачив. Це моя помилка. Я не побачив, що синій закривається. Хотів сказати, поки вони не заряджені, поки в лісу є якийсь шанс, потрібно було б обережніше зіграти. Ну, цей мене Водлс пробачив, і цей так само, можна сказати, пробачив. Адже лісю вони не добрали.
Ми доберемо нарешті свій жовтий камінчик. Двоє зараз зникнуть, скоріше за все, але ми ядро зарядимо. Ні, ця в лісу не влучила. Чудово. Намагаємось блокувати Грега, а бити в зелену. Ядро майже заряджене в нас. Трішки почекаємо, щоб розгін Шархая у нас з'явився. Не хочеться зеленій прокидати, щоб Кедман не зарядився. Давайте тоді ось так. Фіолетовий під бафом. Ну, ніби все. Впорались. Але все одно мені чомусь, чи мені незвично грати Шархаєм, чи, чи він просідає. Якось незрозуміло. Так, скло. Є лікар. Це добре. Знову ж таки, Кедман в центрі — це погано. І лісю погано. Адже мінімум трьом вона може зрізати ману. Ну, розпочинаємо з комбо. Можливо, тут жовтий закриється. Ну, по-іншому закрився, я думав, не так, звісно, але... Погано, що цей Кедман, який буде блокувати посилення. Так, забираємо трійку жовту знизу. Ну, тут комбо хороше. Нічого й сказати. Посилення ми, напевно, поки що почекаємо. Поки в нас блок посилень. Навіщо я, звісно, прибираю потрібний мені камінчик? Це також ще запитання з зірочкою. Так, бити будемо в кальо. Йому й больніше, і він нам тут не потрібен. Напевно, приблокуємо, адже там ядро не маленьке було, тому кальо точно зникне. Зелені, зелені, зелені. А давайте поки ось так, ми все одно зелену трійку собі знайдемо. І будемо бити в лісю. Адже кіпріот нам не загрожує. Так, ми під бафом. Тому ось так і лісю повинна зникнути. Чудово. І кіпріот зникне, і Мелендор аж тільки тоді зніме посилення з нас. І завершуємо.
Так. Ну, сьогодні, як завжди, перший день, в принципі. Топ один тут трішки постою. І піду в топ п'ять. Оборона поки що. Цікаво просто буде, чи пробивають цього Шархая чи ні. Просто якщо Кіпріота довго не пробити, мені здається, то потім і Шархай ввімкне баф, і три героя мультики вистачить, щоб просто забити руками. Знову ж таки, все буде залежати від того, наскільки якісно буде стояти Кіпріот. Ну добре, вже подивимося, яка там буде оборона завтра. На сьогодні будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі.